Вітаю на каналі feidal Україна. У цьому відео ми розглянемо поетапне нанесення декоративної фарби «Магія» на стіни. Перший і найважливіший крок – це підготовка поверхні. Щоб фарба ідеально лягла і трималася роками, ми використаємо акрил Тіф-ґрунт – ґрунтівку глибокого проникнення від feidal. Акрил Тіф-ґрунт зміцнює основу, запобігає осипанню та забезпечує відмінну адгезію. Наносьте її рівномірно валиком або пензлем, не залишаючи пропусків. Після нанесення залиште стіну висихати щонайменше на 6 годин. Наша основа готова. Тепер створюємо ідеальний фон. Для цього використовуємо матову латексну фарбу, яка виступає як підложка для нашої декоративної фарби. Наносимо її в один або два шари, в залежності від кольору, щоб повністю перекрити основу. Даємо фарбі висохнути протягом 12 годин. І ось він, найцікавіший момент – час для магії. Ця фарба з ефектом велюру додасть вашій стіні розкішний оксамитовий вигляд. Важливо! Наносьте фарбу невеликими ділянками, приблизно 1-2 квадратні метри. Нанесіть фарбу тонким шаром, а потім відразу ж розгладьте її шпателем, створюючи бажаний малюнок. Експериментуйте з кутом нахилу шпателя, щоб отримати унікальний візерунок. Рухайтесь від краю до краю, щоб переходи були непомітними. Ось так просто, крок за кроком, ви можете перетворити звичайну стіну на витвір мистецтва. Feidal – якість, яка створює атмосферу. Спробуйте і переконайтесь самі.